Так, всім доброго дня, мої хороші, з вами Бандера. Відео записую так зразу з першого разу, тобто не будьте, як то кажеться, точніше, будьте людьми. Дивіться на те, що я буду тут говорити, може щось не так. Туди-сюди, це без дублів, без нічого. На фоні своєї картинки хочу вам показати відео бою на маневрах. Граю на Леопарді. Хочу показати вам, що можна і на такій техніці, як Леопард, можна робити щось хороше і для команди, і для того. Ну, звичайно, команда молодець. У мене тут стояли до кінця, бились. І, ну, така перемога може бути. Не просто так я показую запис з маневрів. Сьогодні, так як я обіцяв, з першого числа, а перше число воно вже минуло, буду проводити розіграш золота між підписниками, показ золота. Зараз секунду. <laughs> Вибачайте, син прийшов. Так як я обіцяв, буде розіграш золота. По прем-техніці, можливо, буде розіграш пізніше, а можливо, буде розіграш це і коробочок для вас. А для вас правила простенькі. Сьогоднішнього розіграшу у нас буде розігрувати, я буду розігрувати 5000 золота. Тобто перше місце буде мати 3000 золота, друге місце буде мати 2000 золота і третє місце 1000 золота. Получить. Ну, небагато, але, як то кажуть, це халява і маємо те, що маємо. Поки. Це так. Побачимо, що з цього вийде. Друге, що потрібно для цього? Наш клан, як ви знаєте, хто знає, хто слідкує, грає на маневрах. Граємо. Сьогодні у нас буде теж відбуватися бій на маневрах. І буде таке правило. Хто вгадає плюс-мінус точну кількість зароблених очок слави особистих мною, тобто буде там, сьогодні я покажу, скільки в мене є очок у прямому ефірі. А від вас простенько, в описі під відео буде силочка на телеграм-канал. Доєднатись до телеграм-каналу, хто хоче заробити, можна сказати так, золото. І пишете свою суму, тобто там 720 очок, там 830 очок, 1100, 1200, 1030. Плюс-мінус буду відбиватися від того, що точну кількість по-любому, ну, буде якась у нас восьминіг Пауль або там Ванга. <laughs> Що вгадає точну кількість там до очка. Плюс-мінус будуть відштовхуватись від 100 очок. Тобто 100 очок плюс, 100 очок мінус. Тобто ви там напишете 700, там 20, а в мене буде, грубо кажучи, 820 або там 815. Ви вгадали. Буде там в мене менше, там 600, тобто 15, теж буде вгадано. Яка кількість людей, якщо вгадають, грубо кажучи, так буду вже брати від точної кількості очок, хто там набере. Тобто пишіть круглу суму, а можете писати там 723, 733, ну плюс-мінус хто вище до цього, той у дамках. Так що якось так. Це буде перший такий розіграш, вже трішки людей на каналі є. Не знаю, може буде активніший онлайн. На вечір, ну, ставки ці приймаю до 21:00. Після 21:00 всі смски, які будуть в телеграм-каналі, хто ви там напишете свої варіанти, хто приєднається, або буде під відео, бажано під відео робити. Ну, телеграм-канал це по-любому доєднуйтесь, бо будете стежити за всіма подальшими розіграшами. А для вас так, ну, залітаєте під це відео, ставите великий пальчик вверх або великий пальчик вниз, тобто вподобаючку. І ставите свій коментар насчет цього відео, чи потрібно так грати на маневрах, чи не потрібно так грати. І пишете точну суму, плюс-мінус, пишете суму, скільки я сьогодні зароблю особистих очок, і свій танковий нік зразу ж. Танковий нік, щоб я знав, куди це все відправляти. Так що, поки так. А зараз дивимось разом з мною цей бій. Як ми дали, у нас карта, а карта у нас загублене місто. Бачимо, сетапчик плюс-мінус хороший. Тактики простенькі, немає нічого подібному. Хто хоче, хто не має клану, але потрібно нам активних гравців у клані. Так що приєднуйтесь, бо буду після цих маневрів робити жорстку чистку клана, які люди неактивні. Ну, там не знаю, ще може по старій дружбі там буду лишати деяких людей, які знаю, які в нас на війні, які то лишаться, а остальних будемо чистити, бо реально понабирали, але люди неактивні.
Граємо в дві роти, потіємо в дві роти, і то нам виходить, ну, типу, реально, реально людей потрібно. Бачите, дивіться, як не потрібно робити. Хотів поїхати посвітити, ну засвітився сам.
Увага! Противник!
І даю тут тягла мені.
Ого-го, здається, я знову мозолі натер.
Ляп-ляп. Але це була важлива інформація, що у нас мінус 2 танка там грає. У нас толпа танків заходить, бачимо, на базу. Вони, ну, це для цієї карти стандартно. Всі грають чомусь у базу. Якщо здорово прикривати, то о, знову получаю люлей. Хорош. Але ми на цьому не здаємося. Леопард, тут така машинка. Дуже потужну пушечку. Не знаю, чому так петляється відео, але. І починаємо наярювати по Е5, який збиває базу вже, тобто наші в базі.
На, жри, гад!
Слышь, ты сейчас сдохнешь, падла, понял?
Там боротьба, грають по фокусу, не грають по фокусу, не знаю.
На тобі ліки, йолоп!
Хороший танчик з хорошим, з лютим ДПМом і з хорошою альфою. Бачимо, тут лишається вроді, ну, скільки пройшло? 2 хвилини бою. Да, 2 хвилини бою пройшло. У нас вже рахунок плюс-мінус іде в нашу пользу 4-2, але бачимо, вони фокус все ж таки все одно фокус жорсткий і
Ща замочим! А, злови маслину, фраєр!
перевертають, перевертають, перевертають катку. Ну, не тут то було у нас Воллі БЗ 75-му.
Зловив масліну, фраєр!
Красиво
Мочим, сучару, мочим!
свої зберігає хпшки. Хотів дати десь тут, що я хотів дати, не знаю, але дав десь, взагалі не порозумів куди. Лишається 152 хп. Дуже добре, дуже добре. Бачимо, по хпшки вони у нас просто нас мають убивати по хп. Але розмін хороший. Тут знову щось відсілюю. Тут знову рикошет.
Дивися, куди стріляєш!
Леопардову точну путку пішов пуш. Оце буде дуже важливий.
Валим його, козлину!
Що, хорош.
Я тобі сейчас жопу порву на фашистские знаки!
Ну, якось так. Шановні, так що. Що ви думаєте насчет цього бою? Забираю останнього і лишаюся один на один. І
Покайся, многогрішний!
роблю вікторі для команди. Так що, якось так. Так що, шановні, ще раз вам повторю. Сьогодні буде розіграш, лютий розіграш. Закінчуємо перемогою. Маємо 3900 по хпшкам, маємо один фраг, але фраг дуже важливий. Так що для вас Для вас підготував я цей розіграш, так що нагадую ще раз правила, хто дивиться це відео до кінця. Дивитесь відео, ставите або лайк, або дізлайк, ставите свій коментар. Ми сьогодні в 21:00 стартуємо маневри. Ви маєте просто вгадати, скільки я наберу особистих очок слави. У мене там є, зараз вам точніше скажуся, ви собі можете це записати. В принципі, можете це якось записати. Бандера маю 5000. Так. Секунду, бо. О. Маю 5782 очка слави своїх. От, він відбивається від 5782. І вгадайте, скільки наберу особистих очок. Скажу вам так. Вчора був день поганий, набрали 600 очок, позавчора був день хороший, набрали 1000 з чимось очок, так що плюс-мінус тут буде важко. Але приймаю любі відповіді. Пишете свій танковий нік і скільки очей наберу. Нагадую, що розіграю 5000 золота. Так що якось так. І також переходьте до телеграм-каналу, будете стежити за всією інформацією, розіграшів т.д. і т.п. Бо не при кожному відео буду я, не при кожному розіграші буду записувати я відео. Записую це так для слідкувачів каналу, які на посто є, бо є одно маленьке, але стрім переглядають плюс-мінус 60 разів, там чоловік 70-80, а лайчків, точніше вподобайочок, прожимають не так багато. Не скупіться на вподобайки. Зайшов, не подивився, привітався, поставив чи пальчик вверх, чи пальчик вниз. Для вас це, ну, просто класнути кнопочку, для мене дуже-дуже-дуже сильно приємно. Якось так. І буду старатися робити приємне для вас. Так що всім дякую. Чекаю на гроші, точніше золото, буду виплачувати після маневрів. Буде стрім, залітайте на стрім. Приймаються ставки до 21:00. Після 21:00 ставочки вже ці не будуть прийматися. Все, всім пока. Всім дякую, всіх чекаю на маневрах, всіх чекаю сьогодні на стріму. Ну і удачі вам. Побачимо, які ви ванги, там восьминоги Паулі. Все. Всіх обняв, поцілував. З вами був ваш Бандера. Так що до вечора. Пока-пока.